Куди дівати саджанці волотистої широколистої гортензії? Зараз листопад місяць, що з ними робити, де зберігати і де зберігати потім е, взимку, звісно. Так, це у мене малюки широколистої гортензії, які вже позакладали, бачите, бутончики. Бутончики, які ось захочуть квітувати. Але в наступному сезоні вони будуть прищіпуватися. І якщо цей вершечок прийметься, то, звісно ж, він буде далі, далі розвиватися, або квітнути, дати квітнути, але це не потрібно, бо треба нарощувати кореневу систему. Або просто рости. Так, зараз листопад. Звісно ж, погода така дуже волога пішла. Скоро морозці будуть, сніг уже трошки був, але у мене ще вони на вулиці. Бачите, бо вони у мене дуже зелені ще такі. Не зовсім вони готуються до зими, але вже потихеньку почали. Бачите, жовтіють листячко, і це дуже добре. Я їх приховала на вулиці під стіл, щоб мінімум їх заливало водою, тому що вологи їм уже дуже багато не потрібно. Зараз трошки накрапає, я дозволила, щоб трошки дощику накрапало сюди, бо сухенько. Це добре. І на вулиці для того, щоб вони все-таки трошки вже готувались до зими, жовтіло листя, красніло листя і опадало, звісно, тому що вони, вони начебто сплять, але вони, дивіться, дуже активні. Зелені-зелені. Бруні є. І навіть отут десь, бачите, внизу пустило. Це дуже гарно. Коренева більш-менш є. Вони у мене такі останні маленькі, які трошки вже ближче до осені робилися, і тому вони маленькі і великі не виросли. Поки волога погода, два-три градуси, це не страшно. Це коли морозно, то да. А так, в таку погоду вологу вони у мене просто під накриттям стоять, щоб не дуже були вологі. І все. І готуються потихенечку до зими. Я чекаю опадання листя, жовтіння листя, а потім уже я їх буду в прохолодну кімнату ховати, але не в теплу. Не треба їм десять градусів, ніяким гортензіям не треба десять градусів тепла, тому що вони не будуть зовсім спати, можуть рости, а можуть погано ще й сидіти. Вона все-таки повинна відпочити. Люба гортензія, яка буде у вас чи в горщику якась під спячку йти, їй треба відпочити однозначно. А вже потім вже вирішуєте, коли що і виносите. Так, ось так широколисті у мене в такому гарному стані, активному.
Будуть на наступний сезон весною під обрізочку обов'язково, щоб кущик розростався ось так. Бачите, було розгалуження. Не в одну гілочку росло, а розгалуження було, щоб кущик вже був більш пишніший. Зараз, поки нема морозів, ну, лічно в мене немає їх, вони стоять на вулиці. Потім, звісно ж, коли буде приближатися до нуля якогось, один, нуль, уже мінус, звісно, то я вже їх заховаю. І листячко поступово буду, звісно ж, прибирати. Це про малюків широколистої. Якщо у вас широколиста в горщику, бо, звісно ж, її треба ховати або прикапувати, повністю горщик прикопуємо ми в землю, прикопуємо і робимо укриття. Або ж ми теж чекаємо, поки листя обпаде. У мене тут, звісно ж, у мене завжди в горщику, якщо чесно, не дуже. Не дуже. Листя це треба обібрати обов'язково. В підвал, погріб ми з листям не опускаємо. Або опускаємо та згодом прибираємо, тому що воно буде пліснявіти і гортензія може прихворіти. Бруньки, звісно ж, там деякі є. Зараз вона у мене стоїть у літній кухні. Потихеньку спочиває, трошки волого, але я дивлюсь, що начебто не вистачає водички. Не вистачає, вона б так не сохла, звісно. Тому я трошки полью. І ви дивіться обов'язково, якщо ставите кудись е, свої широколисті гортензії там в підвал, погріб, щоб інколи дивилися, якщо суха, то трошки треба полити, щоб вона зовсім не засохла, бо буде взагалі без бруньок. Бачите, тут щось, як начебто їх уже й немає. Тут ще щось залишилось, тому я трошки зараз піділью водички. Бо якось я її давно приховала трошки, то морозно було, то зараз волого не зрозуміло. Багато вологи теж погано, вона теж може загнивати. Але в горщиках, як я сказала, у мене ростуть вони не дуже. Кожного разу я щось намагаюсь нове робити, шукати свій метод, але подивимося вже на весну, буде діло чи ні. Зараз йдемо до саджанців волотистої гортензії. Що з ними зараз і що з ними робити? Так, це теж заносимо в підвал, коли буде вже один, нуль, мінус, обов'язково без листя. Можна обробити від шкідників. Я поки що не обробляю, нічого я не спостерігала, щоб нападало таке щось. Якщо у вас дуже вологий погріб або ще якесь приміщення, звісно, то треба, але не тепле.
Ось в мене саджанці. Більше піврочку їм волотистої гортензії. Бачите, тут просто решіточка є. Я, скоріше, тут накрию, щоб не дуже вони промокали, тому що та, ну, дуже їм зараз осінь видалась дуже зовсім така вологою. Дуже. Бачите, навіть паличок не видно. Ось. Листя тільки поскидало, бачите? Ось листя. О. І його, звісно ж, треба більш-менш прибрати. Дуже промокші вони, але нічого страшного. Для волотистих це нічого страшного, нікуди їх ховати не потрібно в підвали, ще кудись, особливо в тепле місце це теж не треба. Вони будуть зимувати на вулиці. Зараз воно листя поскидало, я його ось так позбираю. Бачите, тут трошки мульчі є. Зелене коріння, бачите, як гарно. Звісно ж, пліснява нам не потрібна буде. Якщо тут буде заводитись пліснява, я оце приберу. Що я планую? Я планую, як я казала десь у відео, що просто постелю пінопласт під низ. Це просто так, щоб спалось спокійно. І на пінопласт я поставлю ось ці горщики. І щоб, не дай Бог, що не зламалось, я не знаю, що там. Може, сніг такий важкий буде і ще щось. Звісно ж, гілочки тут малесенькі, але є трошки і побільше. Щоб нічого не зламалося, я просто зроблю ось таке накриття, воно зараз стоїть. І тут якоюсь плівкою накрию, щоб задухи, звісно ж, не було, а просто ось так накрию, щоб сюди лишнього снігу не було. Якщо буде якийсь сніг великий і буде мороз, то я його прямо ж положу, щоб трошки їм тепліше було. Прям снігом накрию, але з ящичком, звісно ж. І все, і вони так будуть зимувати. Протяги, можливо, я ось так прикрию від забору. І все. Можна їх ложити, як я казала. Ось так ложити, якщо в когось саджанці вже більші, можна на бочок ложити. Кому як зручно. А так, все в порядку, вони і так перезимують, вони зимостійкі, ребетульки, але не весняно стійкі. Що я маю на увазі? Багато хто каже, ось чому промерза, чого промерзає волотисті гортензії, вони ж морозостійкі. Так, вони морозостійкі взимку. Але коли вже пробуджуються брунячки, ось тут на гілочки, навесні і з'являються якісь морози, то, звісно ж, яка зелень витримає е, морози? Воно ніжне, воно замерзне. А так немає проблем їм взагалі зимувати взимку. Тільки ялинки, туї, що там зелене в нас може зимувати дуже гарно. А якщо брунячки проснулись, то, звісно ж, треба укривати. І все. Так, це по саджанцям. Що не зрозуміло, можна запитати, можливо, я щось і пропустила. Так, всього найкращого вашим саджанцям, малюкам всього найкращого. Діліться своїм досвідом, як у вас що класно приймається і росте, і де зберігаєте.